Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Студія для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Закулісся радіозаводу сьогодні у супроводі Нацполіції, прокуратури, фонду держмайна та громадськості на колись одному із найбільших підприємств області провели перевірку майна. У рамках слідчих дій комісія оглянула територію заводу, колишні виробничі цехи, бомбосховище та вивчила реальний стан підприємства безпосередньо на місці. Подробиці знають наші журналісти. На радіозаводі було людно. Вперше за багато років громадськості вдалося потрапити на його територію. Це Ростислав Острійчук, колишній працівник Рівненського радіотехнічного заводу. Каже, вражений від побаченого і того, що залишилося від найбільшого підприємства області.
Сьогодні, що побачили на заводі, це Донбас майже в центрі Рівного. Тобто таке, мабуть, і в Авдіївці немає, що сьогодні робиться на радіозаводі. Були сотні станків, сьогодні кучі металолому лежать, які ще не дорізали.
Проте відзняти, у якому стані знаходиться підприємство, журналістам не вдалося, адже в ході слідства заборонено вести будь-яку фото чи відеозйомку. В свою чергу активісти зазначають, завдяки тому робочому приладдю, що залишилося на заводі, реально повернути його у державну власність. В результаті після оглядин території заводу був складений протокол, який долучать до кримінальної справи. Таким чином правоохоронці отримали можливість пришвидшити розслідування усіх кримінальних справ щодо цього об'єкту.
Ми проводили слідчі дії в рамках кримінального провадження по факту розкрадання обладнання з приміщення ПАТ «Радіозавод». Це вказане обладнання знаходиться на даний момент в відповідальному зберіганні П П Ф «Інтерекопласт». В рамках даного процесуального кримінального провадження будуть прийняті процесуальні рішення у встановлені законом строки.
В свою чергу заступник голови Рівненської О Д А зазначає, що радіозавод є привабливим для інвесторів.
Ми багато говоримо про прихід інвесторів, які зацікавлені розгортати своє виробництво, а в Рівному немає ділянки. Я вважаю, обласна адміністрація вважає, що це один з найбільш привабливих активів, куди міг би потенційно прийти інвестор і розгорнути в кінці кінців, зрештою, виробництво, забезпечити працевлаштування для мешканців нашої області.
Тому вони і надалі будуть працювати, аби повернути Рівненський радіотехнічний завод у державну власність. Нагадаємо, у свій час радіозавод був одним із найбільших підприємств області, які виконували замовлення для військового сектора. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Бурштинові суди тривають. Раніше чотирьом компаніям, яким депутати облради відмовили у спецдозволах на користування надрами з метою геологічного вивчення, в тому числі дослідно-промислової розробки бурштину, позивались до суду. Двом компаніям з допомогою Феміди вже вдалося домогтись свого. Зараз триває розгляд ще двох справ. Попередні засідання, що мали відбутись тридцятого листопада, були перенесені на завтра, чотирнадцятого грудня, через те, що позивачі не з'явились до суду. Свято наближається, втім експерти радять бути на поготові. Так, зважаючи на трагічні події, які розгорнулись на сході України і не припиняються вже третій рік поспіль, підприємців Рівного зібрали разом, аби розповісти, як потрібно діяти у разі виявлення підозрілих предметів у розважальних чи торгових закладах напередодні та під час новорічно-різдвяних свят. Про актуальність таких заходів дивіться далі.
Підозрілий дзвінок в одному із рівненських супермаркетів прозвучав минулого тижня. Повідомили про вибухівку у торговому залі. Працівники закладу не розгубилися.
Подібний випадок у нас був. У нас було на телефон нашого торгового центру в інформаційний відділ. Був дзвіночок, дуже підозрілий, ми викликали поліцію, співпрацювали дуже нормально, ефективно. Ну, на щастя, нічого не виявили.
Жартівника так і не знайшли, проте можливість справжнього терористичного акту на Рівненщині таки припустима, оскільки в Україні є чотири рівня терористичної загрози – червоний, жовтий, синій та сірий. Наша область знаходиться у синьому. Для порівняння, червоний рівень терористичних загроз – це Луганська та Донецька області, а також Автономна Республіка Крим. Тому, аби уникнути будь-яких небезпечних знахідок, особливо напередодні новорічно-різдвяних свят, силові структури зустрілися із підприємцями Рівного.
У нас зараз почнеться фактично місяць святкувань, і найбільше людей буде перебувати саме в тих закладах, які ви представляєте: торгово-розважальні заклади громадського харчування, готельні комплекси і так далі.
Таким чином, експерти вкотре нагадують алгоритм дій під час виявлення підозрілого предмету. Зокрема, в першу чергу слід повідомити керівництво, зателефонувати за номерами сто один сто два, а також продублювати дзвінок на номер п'ятнадцять п'ятдесят три.
В заходах по е, цьому небезпечному приладу чи предмету приймає участь близько дванадцяти-тринадцяти служб міськвиконкому. Це і швидка допомога, і електрики, газовики, і так далі, і так далі. Управління капітального будівництва, піднімаються служби спеціального, спеціальних засобів, то, тобі ж автотранспорта, автовишки, е, крани.
Окрім того, зазначають правоохоронці, не всі жителі Рівного розуміють всю серйозність можливих терористичних актів. Особливо це спостерігається під час проведення навчань. Та кажуть, у будь-який момент умовний муляж може виявитися цілком справжньою вибухівкою.
Незважаючи на те, що приїжджає працівники правоохоронних, які здійснюють оточення місця події в форменому одягу із розпізнавальними знаками, дуже багато осіб, включаючи і самих працівників підприємств, установ, організацій, заважають здійсненню цьому процесу, оскільки говорять, в нас знаходиться там те, в нас знаходиться це, дозвольте пройти.
Для тих, хто не зовсім засвоїв алгоритм поводження під час виявлення підозрілого предмету у громадському місці, експерти радять обзавестись спеціальною пам'яткою. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Завтра зі світлом будуть не усі. Так, на чотирнадцяте грудня працівники Рівнеобленерго проводитимуть планові ремонтні роботи. Тож у Рівному з дев'ятої до сімнадцятої години буде відсутня електроенергія в місті Рівне по вулицях Носеля, Абрамова, Голікова, Буковинська, Гранична, Декабристів, князя Володимира, Нова, Острозького, Реміснича, Техніча, Циолковського. Також зранку і до п'ятої вечора не буде світла на вулицях Шкільна та Молодіжна в Квасилові та в селах Дядьковичі і Колоденка. Утеплити сім під'їздів одним махом – реальність чи нездійсненна мрія. В багатоповерхівці за адресою Чебишева, шістнадцять лише декілька місяців тому створили О С Б Б. Проте вже мають доволі амбітні плани, зокрема утеплити усі сім під'їздів будинку за один раз. Чи реально це та чому саме в цьому будинку вирішили взятись за такий масштабний проект, дізнавались наші журналісти.
О С Б Б Чебишева, шістнадцять лише декілька місяців, проте тут вже почали утеплювати будинок за допомогою співфінансування з муніципальною програмою. В будинку сім під'їздів і хочуть їх утеплити за один раз, а не розтягувати на декілька років. Такого, до слова, у Рівному ще ніхто не робив.
Оскільки будинок великий, не хотілося б, звичайно, затягувати оцей процес на великий термін, бо якщо брати от порціонними такими кусками, як виконується утеплення, то це на років чотири. Хочеться цей проєкт завершити, ну хай не за рік, за два це максимум. Будемо звертатися до міського голови за допомогою в питанні, щоб він надав нашому будинку як виключення, надав, ну, більшу суму на, на участь проєкту.
Після утеплення будинку питання енергоефективності тут відпаде, адже в будинку вже є індивідуальний тепловий вузол. Тому мешканці зможуть платити не лише в рази менше за тепло, але й не мерзнути взимку. Ще одним питанням, що потребує нагального вирішення, є каналізація, яка з часів здачі будинку була в не найкращому стані, розповідає керуюча О С Б Б.
Мешканці вже не, не, не один рік стикаються з проблемами затопленої каналізації в, цих, в цьому будинку. Будинок постійно, ну, підвальне приміщення постійно плаває.
І для того, щоб ну, е, усунути ці недоліки, треба переробити е, систему каналізаційну. Це досить такий великий об'єм роботи.
Якщо попередні два питання мешканці можуть вирішити самі за допомогою муніципалки, то ось приведення до ладу під'їзних доріг – проблема, що висить в повітрі. Адже прибудинкова територія належить місту, і в теорії за її станом мали слідкувати б комунальні служби, а на практиці – багаторічні вибоїни. Владислава Стецюк, Павло Вибач, випуск новин.
Поділились кров'ю. Сьогодні сорок п'ять рятувальників взяли участь в благодійній акції «Подаруй дитині життя», присвяченій Дню Святого Миколая. У свій вихідний бійці служби порятунку добровільно здали кров для онкохворих дітей, які перебувають на лікуванні у відділенні онкогематології обласної дитячої лікарні. Пройшовши медичний огляд та заповнивши всі необхідні документи, кожен рятувальник подарував комусь із дітей такі вкрай необхідні чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Даний захід був ініційований благодійним фондом «Скарбниця надії». Зі слів медиків станції переливання крові, кожен рятувальник – це цілком здорова та фізично підготовлена людина, тому такий донор може без жодної шкоди для себе віддати максимально допустиму дозу крові. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.